Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Більшу частину життя ластівка проводить в повітрі, дуже рідко опускаючись на землю. Вони навіть можуть ловити комах на льоту. Ластівки є перелітними птахами. Сьогодні відомо близько 120 видів цих птахів. Відрізняє ластівку від інших птахів чорний шовковий фрак, біла грудка та гострий роздвоєний хвіст. Це спритний, витончений птах, може на льоту напитися і навіть на мить поринути в воду. Самці і самки мало чим відрізняються, хіба тільки менш контрастним оперенням у самки. Ластівок відносять до корисних птахів, бо вони поїдають велику кількість комах. Місцем гніздування ластівки часто вибирають карнизи будинків, земляні печери, рідше гілки дерев. Своє гніздо птиці споруджують із землі або глини, склеюючи їх слиною. Відкладають ластівки від 3 до 6 яєць, самка насиджує їх 12-14 днів, а самець забезпечує її кормом. В середньому ластівки живуть 4 роки, хоча існують свідчення про восьмирічних птахів, але це рідкість.